Привіт! Мене звати Olena, мені 30 років, і це моє перше відео на YouTube. <laughs> Доставлю якісь фанфари. Я позиціоную себе як екостилістка. Я працюю з жінками, допомагаю їм якісно будувати гардероби, ходити з розумом до своїх речей. Я за свідоме споживання. Я сиджу зараз в поліестровій блузі, але я її вдягаю тільки <laughs> для відео, бо тут такі прикольні штуки. Я хочу, щоб ваш гардероб працював на вас. Ви купували менше одягу, а речі, які у вас є, вони жили довше. Тому що так мені здається, що я трішки рятую планету. Ось. <laughs> Сьогодні ми поговоримо про інструмент, який допоможе вам зрозуміти себе трішки глибше і зрозуміти ваш стильовий вектор. Це тільки один бік того, як можна використати цей інструмент. Тому поїхали, я надію, що це стане початком вашої трансформації і буде корисним для вас. А якщо ви ще не підписались на мене, то обов'язково підпишіться, і тут будуть виходити нові корисні відео. Знаєте, я думаю, що всім нам знайоме це таке відчуття, коли ти відкриваєш шафу, до речі, моя відкрита, і це весь мій одяг, і там купа одягу, просто він вивалюється. Але ти розумієш, що тобі немає що вдягнути. Або коли ти вдягаєш, це все вже не твоє, воно все надоїло. І ніби ти купуєш нову річ, а вона все одно ніби не твоя. Я жила в цьому колі дуже довго. Коли ходиш в інстаграм, дивишся на якусь красиву жінку і думаєш: вау, клас, як це гарно сидить, яка, не знаю, яка класна сукня, піду й собі таку куплю. Купуєш, приходиш додому і розумієш, що вона не пасує до всіх речей, вона не сидить так, як хочеться. Оця величезна кількість речей, бо в нас дуже у багатьох є таке упередження, що якщо більше, значить, що це значить, що ми типу багатші, що ми якісь володіємо більшою кількістю, значить це добре. Насправді це не так. Насправді це не так. Я особисто хочу дійти до мінімальної кількості речей, до дійсно мінімальної кількості. Але щоб це були дуже, дуже якісні речі. Я на цьому шляху, і я маю надію, що всі, хто мене дивиться, ви теж розділяєте зі мною ці цінності. Поїхали далі. Чому, власне, виникає оця така проблема, що дуже багато одягу є, немає що вдягнути? Ми часто скролимо соцмережі, на нас дуже впливають інші люди, соціальні мережі, телевізор, якісь більш відомі люди, як вони одягаються. Раніше в нас просто не було такої кількості, величезної кількості інформації, а зараз, коли вона з'явилась, то нам хочеться бути вищі, йти за ними, розвиватися. От, але насправді Ваш стиль життя може дуже сильно відрізнятися від тої людини за екраном. Дуже багато речей у вас можуть не відповідати вашому стилю життя. У мене є <laughs> подружка родина, а фітнес-тренер, і в неї 80% гардеробу — це спортивний одяг. І це окей. І знаєте, якби в неї 80% гардеробу були, там, я не знаю, бальні сукні, то я б, типу, <laughs> здивувалася, думаю, що вони теж. Друга помилка — це, звичайно ж, тренди. Як я казала, що ми дивимось, хочемо бути як хтось, навіть якщо не хочемо бути як хтось, то все одно оця інформація, оце все воно на вас, на нас, воно впливає дуже сильно. І дуже часто ми губимося в цій інформації і не помічаємо, а що насправді нам подобається. Третя причина – це відсутність системи. Ваш гардероб, ваші речі – це як конструктор, який має пасувати один до одного. І чим більш вони різні, тим менш вони пасують. Я думаю, що ви розумієте. І чим там, якщо у вас всі кольори веселки в гардеробі, це непогано, це окей. Але якщо вам не можете працювати з кольорами, то це вже стає проблемою, бо ці речі лежать роками, деякі збірками навіть. <laughs> Я знаю, бо я ходжу додому до людей, і я бачу цю купу речей з бірками в пакетах не розпаковані. Тому кожна ваша річ має працювати. Вона має створювати дуже багато комбінацій. Результат цих помилок – це у вас дуже багато речей, дуже мало комбінацій, дуже мало якості, гардероб не працює. От і нарешті ми переходимо до інструменту, який може допомогти вам трішки більше пізнати себе і визначити свій стильовий вектор. Це архетипи. Я не психолог, дівчата, але мені дуже подобається іноді працювати з архетипами як з додатковим інструментом. Так? Кожен наш архетип ми будемо пізнавати, знаєте, так інтуїтивно, по мурашках, по внутрішньому відчуттю. І перший архетип, про який ми поговоримо, це мудрець. Мудрець – це така дуже глибока, мудра жінка, яка шукає істину, знання і глибину. Вона дуже впевнена в собі, дуже спокійна та транслює, знаєте, такий дуже гострий розум. В одязі це зазвичай стримані жінки, мають такий, знаєте, кажуть, що це інтелектуальний стиль, вони зачасту носять окуляри, в них присутній діловий стиль. Також вони носять часто натуральні тканини, такі як льон, вовна, використовують мінімальну кількість кольорів, сірий, бежевий, блакитну якусь палітру, чорний, білий. Вдягаються зазвичай в зручні силуети, класика з акцентом на практичність. Наступний наш Архетип — це архетип маг. Це <laughs> мій улюблений архетип, бо це такі магічні жінки, які, знаєте, вірять в інтуїцію і причасні зазвичай до трансформації інших людей. Жінки, які зазвичай бачать трішки більше, ніж інші. У одязі це зазвичай такі загадкові і трішки такі драматичні особистості. Часто це такі темні, глибокі відтінки, як, знаєте, темно-зелений, наприклад, темно-синій, чорний, якийсь там, наприклад, сапфіровий. Вони люблять багаті тканини. Що я маю на увазі під багатими? Це якийсь оксамит, наприклад, може бути шовк, щось такого роду. Це так само асиметричні силуети в одязі, якісь накидки, якісь так само акцентні прикраси з їхніми якимись символами. Наступний архетип – це опікунка. Це дуже емпатичні люди, які турбуються зазвичай про інших, мають дуже високий рівень емпатії, дуже м'які, такі, знаєте, про таких людей говорять людина дім. Знаєте, коли зустрічаєшся з цією людиною, то так дуже, дуже добре. У одязі архетип піклувальниця. В'язаними речами, знаєте, такими м'якими дуже тканинами, вовною, кашеміром, бавовною, також пастельними такими приглушеними кольорами. Це такі оверсайз крої, це дуже зручний одяг, кардигани, хустки. Тобто це одяг, в якому, знаєте, так хочеться так обійматися, дуже, дуже в ньому тепло і приємно. Наступний наш архетип – це архетип коханка. Це, знаєте, дуже такі яскраві жінки. Класним представницею цього архетипу є Моніка Белуччі. Така вся, вся сексуальна, така вся дуже красива. Це люди дуже привабливі, дуже чуттєві. Одяг цього архетипу зазвичай підкреслює тіло, підкреслює талію. Це з тканин, це атлас, шовк, оксамит, мереживо, теплі і зазвичай це насичені такі контрастні кольори, різні декольте, розрізи, прикраси, які акцентують жіночність. Наступний архетип – це архетип лідерка. Жінки про силу, про впевненість. Це такі, знаєте, lady boss. Це такі дуже Дуже впливові жінки, навіть якщо вони не займають ніякої посади, все одно від них оця енергія така влади, впливовості відчувається. В одязі це, звичайно ж, чіткі лінії, структура, це костюми, жакети, це така чорно-біла гама з яскравими акцентами, наприклад, червоним, смарагдовим, також шкіра, тобто трішки драматичності, чіткі плечі, якісь такі дуже помітні прикраси, взуття, каблук або такі масивні моделі. Наступна наша і останній архетип – це мандрівниці. Я взяла всього 5 архетипів, я думаю, що їх вистачить. Архетип мандрівниця – це такі жінки про свободу. Дуже люблять пошук, шукати себе в чомусь. Вони такі дуже автентичні, дуже, дуже вони, знаєте, так виділяються і дуже люблять це. Сприймають життя як подорож, як пригоди. Одяг – це, звичайно, щось таке практичне. Дуже часто присутні етнічні деталі, натуральні тканини, багатошаровість, зручне взуття. Часто такі жінки люблять рюкзаки, кольори, які дуже нагадують природу. Тобто якісь кольори землі, кольори там зелені, різні відтінки. Це можуть бути орнаменти, а також речі з історією. Як вам може допомогти визначення свого архетипу? Ну, по-перше, ви будете знати, які речі купувати. По-друге, ви будете розуміти, яку будете співставляти енергію і річ, тобто що ви хочете нести своїм зовнішнім виглядом. Як це зробити? Сядьте і задайте собі питання, що я хочу нести в цей світ, як я хочу себе транслювати, які риси я хочу, щоб з мене зчитували. Також далі, можливо, ми з вами зробимо таку малесеньку вправу, от, яка вам точно допоможе визначити ваш архетип. Тому можете сісти зручно, взяти якийсь зошит, не зошит, не знаю, можете в телефоні записати. От, і давайте зараз швиденько її зробимо. Я її зазвичай даю на лекціях, і вона дуже подобається дівчатам. Я трішки почекаю вас. Ви можете настроїтись, розслабитись. Ця вправа зазвичай полягає в тому, щоб ви писали перше, що прийде вам до голови.
Давайте почнемо. Можете закрити очі і уявити, як ви йдете по вашому улюбленому місту. У мене це, напевно, Італія, я б сказала. Біля озера Комо я йду, там всі італійці зазивають <laughs> в свої ресторани. От, і один найбільший, який мені сподобався, я туди заходжу. Заходжу, щоб випити якусь каву або вина, з'їсти піцу або пасту. А в цьому ресторані сидять дуже багато людей, які мені знайомі. Лідери думок, якісь знаменитості, родина. Знаєте, люди, думка яких вам дуже важлива. Уявіть це всіх людей. І вони всі <laughs> так обертаються і дивляться на вас. А тепер напишіть, які риси ви б хотіли, щоб вони считали вас. Я думаю, що я б хотіла, щоб ці всі люди побачили мене як мудру, волелюбну, життєрадісну і енергійну, і, можливо, десь емоційну персону. От. Напишіть, будь ласка, зараз свою версію, можете зупинити відео, і ми перейдемо до другої частини. Друга частина. <laughs> Не будемо довго чекати. Друга частина. Тепер уявіть, як ви сидите в тій самій кав'ярні, можете в іншій. От, я сижу в тому самому ресторані, їм піцу свою улюблену маргариту, п'ю вино <clears throat> біле, напівсолодке. І тут заходить дівчина. І ця дівчина має всі ті риси, які я до цього записала, які ви записали. Вона в моєму випадку волелюбна, емоційна, не знаю, там, я не пам'ятаю, що я вже говорила, емоційна, волелюбна, мудра і все таке. І тепер уявили дівчину, уявили на ній ці всі риси і запишіть, будь ласка, в чому вона вдягнена. Поставте на паузу, і потім ви дізнаєтесь, для чого. Дивіться, для чого нам ця вправа. По-перше, ви побачите, який образ ви створили, чи є там якісь деталі, чи немає. Тобто, як багато загалом ви звертаєте увагу на якісь деталі, на кількість одягу і так далі. Ви можете побачити, По-друге, ви можете побачити загалом, які риси характеру ви назвали. Ну, тобто, якщо в мене це мудра, емоційна, волелюбна, то можна сказати, що в мене щось між мудрецем і мандрівницею. От, і я там собі уявляю, що вона там, не знаю, в лляному костюмі, в кросівках, з шопером, і на ній там якась, я не знаю, капелюшок. І це образ 100% мандрівниці. От. <clears throat> Тому ви можете так само визначити, і це дасть такий поштовх вам до визначення вашого архетипу. І те, що ви зараз почули, це тільки така, знаєте, верхушка айсберга. Набагато більше я вдаю в своїй персональній роботі, де ми з дівчатами працюємо по 6 і 12 місяців. Чому так багато? <laughs> Теж хочу це пояснити, цей момент, тому що я вважаю, що коли, особливо якщо дівчата йдуть в те, щоб прям змінити сильно свій гардероб, то їм треба на це час, їм треба людина, яка буде їх підтримувати на цьому шляху змін. І також я вважаю, що за один раз, наприклад, якщо ви приходите до стиліста, він вам шукає одяг і віддає, там, ви створюєте шопінг-лист з ним, він вам шукає одяг, видає, якби це все, весь одяг, там 10-15 позицій, наприклад, і видає вам готові позиції, щоб ви їх могли одразу купити. Я на своїй аудиторії дізналася, що їм це не пасує, тому що для когось дуже важко віддати одразу таку величезну суму грошей. Це перше. А друге, просто коли така кількість нового одягу, особливо якщо це кардинально новий одяг, який ви носили до цього, до цього просто важко звикнути, розумієте? Бо кожна щось нове, навіть одяг в нашому житті створює стрес для нашого організму. Якусь таку, знаєте, небезпеку. І до цього треба звикнути. Мої програми зазвичай розраховані на 6 місяців. Коли ми з вами 6 місяців йдемо і кожного дня формуємо вам образи. І кожного місяця ми купуємо по декілька речей, щоб це не навантажувало ні ваші фінанси, наприклад, дуже сильно. Я бережу <laughs> ваше ментальне здоров'я. І мої клієнтки показують дуже гарний результат. Тому, якщо ви відчуваєте, що настав час змін, що ви хочете наповнити свою шафу якісними речами, То я запрошую до себе в співпрацю. Всі посилання на свої соцмережі я залишаю внизу під відео. А ми з вами зустрінемось в наступному випуску. Чао!
Також хочу додати, що абсолютно все, що ви сьогодні побачили, це такі гіперболізовані стилі. Тому, будь ласка, аж так сильно не сприймайте це всерйоз, це тільки як інструмент для самопізнання. Тобто, якщо ви мудрець, це не означає, що вам не можна вдягати там, я не знаю, щось з дослідника. Ні, це так не працює. Це працює просто показати вам, яку енергію ви несете через цей одяг. І все. <laughs> Всіх люблю. Па-па!